12 серпня Україна святкує Міжнародний день молоді. А саме у Луцьку також заплановані чимало заходів, а саме у центральному парку нашого міста. Ми вирішили поцікавитись у лучан, чи планують вони взагалі святкувати День молоді.
Здебільшого лучани переконують, святкувати будуть, але не гучно. Варто зазначити, що є й ті, хто взагалі вперше почув, що День молоді тепер відзначаємо 12 серпня.
Я планую? Ні, я не планую святкувати. Взагалі, у мене, коротше, має бути фотосесія, я фотограф.
А, у вас є справи, так?
Да, в мене є справи, не планую.
А зазвичай День молоді відзначаєте?
Зазвичай, ну, гуляю з подругою, ну того року гуляла. Чесно кажучи, я думаю, варто, хоча, думаю, не всі сприймуть, там багато, ну, типу, кажуть, що, ну, коротше, багато чого поганого кажуть, але я думаю, треба відзначати. Не знаю, це спогади, ну, все одно. Не прям вже так, що там до ночі, до 3 годин, ну, але так, мені здається, треба.
Я думаю, я зберуся з друзями і піду погуляти.
Зазвичай як ви проводите День молоді?
Чесно кажучи, я вперше про це від вас почула. Чесно. Тому, як звичайний літній день гуляю. Потрібно робити якісь заходи для молоді, де молодь спілкується, знайомиться з новими людьми, комунікує. Я вважаю, що це потрібно.
Так, буду святкувати зі своїми друзями, знайомими. Ми часто святкуємо День молоді кожного року. Не треба забувати, що якась маленька радість є в житті для молодого покоління. Не треба забувати, треба радіти хоч чомусь, ну, в міру радіти.
Чітких планів немає, напевно, робота та й все. Ну, День молоді, я вважаю, що це досить важливо ну, для України, тому що це майбутнє молодь, і я думаю, наші люди люблять відпочивати, і вони на це заслуговують, тому що зараз такий досить важкий час, тому так.
12 серпня я на роботі.
Субота.
Субота я на роботі.
Не будете ніяк.
Після роботи, можливо.
З друзями.
З сім'єю. Якщо десь вдома тихенько посидіти, то можна. Але так гучно, то ні. Вибачте мене за мою українську, бо я не місцева, я сама зі Сходу.
Ага.
Тому мені не, ну, я б не святкувала. Мені б не дуже хотілося.
Я навіть не знала, <laughs> що можливо, не знаю.
І як? Ну, от знаєте, в суботу. Як?
Ну, я тільки знала, треба подумати, як. Може, з друзями десь погуляємо. Думаю, варто десь відволікатися розумом своїм і все-таки не напиватися, звичайно, я сама не п'ю і сильно там не гуляти, просто пам'ятати про те, що в нашій країні війна, але Разом з тим все-таки відпочивати.
До слова, у Луцьку на 12 серпня заплановано чимало заходів до Дня молоді. Більшість із них будуть організовані у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, а також у молодіжному центрі. Зокрема, на центральному пляжі вранці гратимуть у волейбол. У парку функціонуватиме алея активного молодіжного дозвілля з понад 20 локаціями, серед яких лазертаг, квести, лук, лицарські бої, велотуризм, дартс, паркур. Окрім того, проведуть панельну дискусію «Молодіжна політика у сучасних умовах. Виклики, перспективи». Також заплановані творчі виступи талановитої молоді, серед яких танцювальні та вокальні патріотичні номери, виступи у жанрі дефіле, бойового мистецтва тощо. А також відбудеться творчий акустичний вечір «Просто посиденьки». Нагадаємо, ще у липні 2021 року президент Володимир Зеленський із урахуванням ініціативи молодіжних рухів і організацій України підписав указ про перенесення Дня молоді із червня на 12 серпня, коли весь світ відзначає Міжнародний день молоді. Отже, офіційно День молоді вже вдруге в Україні відзначають 12 серпня. У 2023 році він припадає на суботу.